Сміх у науці – явище рідкісне, проте шнобелівські премії зосереджують кумедні дослідження і надають нам можливість повеселитися. Засновані у 1991 році, Ірнобелівські або Шнобелівські премії є доброю пародією на Нобелівську премію. Вони вручаються за досягнення, які спершу викликають сміх, а потім змушують задуматися. Церемонія нагородження наповнена яскравими подіями, зокрема міні-операми, науковими демонстраціями та так званими лекціями 24/7, де вчені пояснюють свої дослідження двічі, один раз за 24 секунди, а другий – лише за 7 слів. Промови переможців обмежені 60 секундами. І хоча нагороджені роботи можуть здаватися смішними на перший погляд, це зовсім не означає, що вони не мають наукової ваги. Отже, номінація «Фізіологія». Можливо, ви пам'ятаєте дитячий анекдот про їжачка, який навчився дихати через попу, а потім сів на пеньок і задихнувся. Команда японських науковців на чолі з Рьо Окабе, ймовірно, теж чула цей анекдот і вирішила перевірити, чи зможуть ссавці дихати через анальний отвір, так як це роблять деякі риби та морські огірки. Усе почалося під час пандемії COVID-19, коли гостро не вистачало апаратів штучної вентиляції легенів. Шукаючи альтернативні методи, вчені звернули увагу на скромного в'юна – рибу, яка здатна дихати через задній прохід завдяки великій кількості капілярів у кишечнику. Вони подумали, чому б не спробувати це на ссавцях? І що ви думаєте? Вони справді провели експерименти на мишах і мікросвинях, вводячи їм кисень, так, саме анально. Результати виявилися вражаючими. Такий спосіб дихання дійсно здатен врятувати від дихальної недостатності без серйозних ускладнень. Хто б міг подумати, що кисневі клізми можуть виявитися настільки дієвими. Це відкриття може відкрити нові горизонти в медицині та допомогти пацієнтам, які потребують вентиляційної підтримки.
Ти давно повинен був навчитись дихати задницею. Я ж бачу, як ти починаєш робити це, понюхавши свої тапки, які я попередньо обіцяв.
Наступна номінація – це «Мир». Ну який же мир без ракет, правильно? Історія почалася на початку 40-х років ХХ століття. Американці тоді придумали ракету «Пелікан». Ракета була настільки начинена вибухівкою, що на габаритні системи наведення вже місця не вистачило. І тоді американський психолог Беф Скіннер запропонував використовувати для керування ракетами голубів. Так, саме голубів. У той час, коли світ стояв на межі катастрофи, Скіннер вважав, що такі етичні питання, як використання тварин у бойових діях, це розкіш мирного часу.
Скіннер помітив, що голуби добре розрізняють візерунки і можуть точно реагувати на візуальні образи. Тому він вирішив навчити їх цілитися по заданих об'єктах. Голубів розміщували в спеціальній упряжці над екраном, де вони дзьобали по зображеннях цілей, проєктованих на прозору пластину. Це було щось схоже на камеру обскуру. Щоб підвищити надійність системи, вирішили використовувати не одного, а одразу трьох птахів, на випадок, якщо один відволічиться у вирішальний момент. Однак, попри вражаючі результати, Скіннер зіткнувся зі скептицизмом. Одного разу він навіть пожартував, що легше навчити голуба, ніж фізика з комітету. Хоча експеримент із голубами пройшов успішно, комітет науковців, який спостерігав за демонстрацією, не зміг серйозно сприйняти живого птаха, який наводить ракету. Це здавалося їм надто фантастичним, і замість захоплення було більше стриманих посмішок. Попри те, що система наведення голубів не потребувала рідкісних ресурсів, була простою у виготовленні і могла бути запущена у масове виробництво всього за 30 днів, комітет відхилив ідею. Військова увага вже була зосереджена на Манхеттенському проєкті, а Скіннер залишився з обладнанням, яке раптово стало непотрібним, і кількома десятками голубів, що стали неабиякими експертами з географії узбережжя Нью-Джерсі. І все ж, у 50-х роках проєкт ненадовго відродили під назвою «Оркон», і хоча голубів більше не використовували, ця ідея допомогла у розробці нових технологій для радарів. Скіннер ніколи не втрачав віри у свої божевільні ідеї, і, можливо, частково завдяки таким експериментам наука часом робить несподівані кроки вперед.
Шкода, що не продовжили дослідження. Голуб миру, який керує ядерною ракетою, це був би геніальний символ.
Номінація «Фізика». Досить несподівані експерименти для фізики. Джеймс Ляо, фізик, який досліджує гідродинаміку риб, уже багато років цікавиться тим, як риби можуть знижувати енергетичні витрати під час плавання. Ляо та його команда висунули гіпотезу, що риби здатні використовувати вихрові потоки у воді, щоб зменшити свій опір і буквально слідувати за течією, не витрачаючи на це власної енергії. Вихори, що утворюються позаду інших об'єктів, можуть слугувати джерелом енергії, дозволяючи рибам ефективніше пересуватися у воді. Ця концепція нагадує своєрідне серфінгування на водяних потоках.
Щоб перевірити цю гіпотезу, Ляо та його колеги обрали райдужну форель – рибу, яка відома своєю здатністю мінімізувати енергетичні витрати під час плавання. Попередні дослідження Ляо показали, що форель змінює свої рухи, щоб синхронізуватися з вихровими потоками у воді, що дозволяє їй плавати ефективніше. Однак найцікавішою частиною експерименту стало використання мертвої форелі, щоб довести, що навіть без активних зусиль риба може плавати завдяки енергії потоків. Вчені помістили мертву рибу у вихровий потік і з подивом спостерігали, як вона почала рухатися, демонструючи рухи, схожі на ті, що виконувала б жива риба, використовуючи енергію потоків. Як зазначив сам Ляо, мертва риба продовжувала плисти вгору за течією завдяки вихорам, хоча вже не могла зупинитися. Дослідники також провели подібні експерименти з твердими фольговими матеріалами, щоб підтвердити свої результати. Експерименти показали, що об'єкти можуть використовувати енергію потоків для подолання власного опору, не витрачаючи жодної власної енергії. Цей експеримент не тільки надав нове розуміння того, як риби економлять енергію, але й відкрив нові перспективи для досліджень у галузі гідродинаміки та енергетики.
Риба форель з фольгою біля потоку. Схоже, ці експерименти проводилися на якомусь дикому барбекю.
Наступна номінація – «Анатомія». Чи може напрямок завихрення волосся на голові людини залежати від того, в якій півкулі вона живе? Це питання, яке на перший погляд видається несерйозним, зацікавило групу вчених під керівництвом Маржолайн Віллемс. Їхнє дослідження було спрямоване на виявлення можливого взаємозв'язку між напрямком завитків волосся за чи проти годинникової стрілки та географічним розташуванням, а саме, чи існує різниця між мешканцями північної та південної півкуль. Завитки волосся давно привертають увагу дослідників. Деякі гіпотези навіть припускали зв'язок між ними та певними фізичними або когнітивними рисами, наприклад, праворукість чи ліворукість, або навіть сексуальна орієнтація. Проте ці гіпотези були спростовані. Вілемс і її команда вирішили зосередитися на іншому питанні – як географічні фактори можуть впливати на напрямок завитків волосся. Дослідники провели ретроспективне дослідження трьох груп дітей: загальної популяції з північної півкулі – Париж, Франція, загальної популяції з південної півкулі – Сантьяго, Чилі, та групи однояйцевих близнюків, народжених у Парижі. Результати показали, що у близнюків завитки волосся найчастіше оберталися в одному напрямку, що свідчить про значний генетичний вплив. Проте серед дітей із південної півкулі завитки частіше були спрямовані проти годинникової стрілки, що може вказувати на можливий вплив середовища, хоча генетичні особливості конкретної популяції також не можна було виключити.
Хоча вчені навіть припустили можливість впливу ефекту Коріоліса, того самого, що згідно з міфом змушує воду в раковинах обертатися в різні боки залежно від півкулі, це твердження давно спростоване. Віллемс та її колеги все ж залишили можливість подальшого дослідження цього питання. Водночас вони визнали, що навряд чи є прямий зв'язок між напрямком завитків волосся і географічними умовами. Таким чином, попри те, що ідея про завитки волосся як географічний феномен виглядає фантастичною, це дослідження поставило цікаві питання щодо взаємодії спадкових і довкіллєвих чинників в організмі людини.
Я вважаю, що найважчим викликом для вчених було зберегти серйозність під час проведення цих експериментів.
Наступна номінація – Демографія. Людська смертність – невідворотна реальність, але завжди є декілька людей, які, здається, порушують закони природи і живуть понад 100 років. Вчені давно зацікавлені такими людьми, особливо їхньою концентрацією у так званих блакитних зонах, географічних регіонах, де люди зазвичай живуть довше. Серед поширених пояснень цього феномену називають здорову дієту, багату на овочі, міцні соціальні зв'язки та особливі генетичні риси. Однак Саул Джастін Ньюман підійшов до цієї теми критичніше, звернувши увагу на дивні закономірності. Він помітив, що довголіття в деяких блакитних зонах пов'язане не стільки з сприятливими умовами життя, скільки з такими факторами, як бідність, низький дохід на душу населення та навіть підвищений рівень злочинності. Це суперечило усталеним поглядам, і Ньюман вирішив дослідити демографічні дані ретельніше. Результати його розслідування виявилися приголомшливими. У всіх блакитних зонах, які він аналізував, було виявлено численні помилки в записах про народження та смерть. Наприклад, у 1997 році в Італії близько 30 тисяч осіб отримували пенсію, хоча вони вже давно померли. У Коста-Риці перепис 2000 року показав, що 42% громадян, яким виповнилося понад 99 років, неправильно вказали свій вік. Це суттєво зменшило кількість довгожителів у цьому регіоні та призвело до зниження середньої тривалості життя. А у 2010 році в Японії виявили понад 230 тисяч людей, яких вважали довгожителями, але вони були відсутні, вигадані або вже давно померли, що становило 82% помилок у записах. Ньюман зауважив, що у будь-якій іншій науковій сфері виявлення такої кількості фальшивих даних спричинило б серйозний скандал. Однак у демографії ці помилки, здається, не викликають належної уваги. Його дослідження змушує замислитися, чи справді блакитні зони є осередками надзвичайного довголіття, чи це просто результат недосконалого ведення обліку.
Ось і я про це. Хвалячись своїм чоловічим достоїнством, остерігайся людини з лінійкою.
Далі номінація «Медицина». Ми всі знайомі з довгими списками можливих побічних ефектів, що супроводжують інструкції до ліків. Здавалося б, найкращі ліки – це ті, що не мають жодних побічних ефектів. Правильно? Особливо враховуючи ноцебо-ефект, коли очікування побічних дій збільшує ймовірність їх появи. Проте Лівен Шенк і його команда вирішили перевірити альтернативне припущення. А що, як навіть фальшиві побічні ефекти можуть зробити лікування ефективнішим? У своєму дослідженні вони звернули увагу на так звані активні плацебо – підроблені ліки, які не містять жодних активних речовин для лікування хвороби, але викликають відчутні побічні ефекти. Дослідники припустили, що саме легкі побічні ефекти можуть зміцнити віру пацієнтів у дієвість лікування, тим самим підсилюючи плацебо-ефект. Щоб перевірити цю гіпотезу, Шенк та його колеги запросили 77 добровольців до участі в експерименті. Учасників поділили на дві групи та повідомили, що вони отримають назальний спрей із фентанілом, після чого їм завдадуть теплового болю за допомогою спеціального приладу. Їм також сказали, що спрей може викликати легке печіння в носі як побічний ефект. Насправді жоден із спреїв не містив фентанілу. Одна група отримала нейтральний спрей без побічних ефектів, а інша спрей із капсаїцином, який викликав легке печіння і тим самим імітував побічну дію. Результати були вражаючими. Учасники, які отримали спрей із фальшивим побічним ефектом, повідомляли про значно менший біль, ніж ті, хто отримав нейтральний спрей. Інакше кажучи, люди відчули більше полегшення болю через очікування побічного ефекту і віру в те, що спрей працює. Це дослідження показало, що навіть фальшиві ліки можуть бути ефективнішими, якщо вони викликають легкі побічні ефекти, що підсилюють віру людини в дію лікування.
Це що означає? У гомеопатичні ліки варто додати трохи проносного. Надзвичайно конструктивна ідея.
Наступна номінація «Ботаніка». Як з'ясувалося, деякі рослини можуть бути значно уважнішими, ніж ми припускали. У 2013 році ботаніки виявили незвичайну рослину в тропічних лісах південного Чилі – деревну ліану Бокіла трифоліолата. Ця рослина має вражаючу здатність імітувати листя до трьох різних видів рослин-господарів. Більше того, вона відтворює не тільки форму листя, але й їхній колір, орієнтацію та візерунок жилок. Така здатність викликала безліч запитань, яким чином Б. трифоліолата так майстерно пристосовується до своїх сусідів.
Було кілька можливих пояснень. Одна з гіпотез припускала, що рослина отримує інформацію через хімічні сигнали, які виділяють рослини-господарі. Інша гіпотеза передбачала горизонтальний генний обмін між Б. трифоліолата та рослиною-господарем. Але що, якщо рослини мають здатність бачити? Яків Уайт та Феліпе Ямашита вирішили перевірити цю ідею шляхом проведення експериментів. Вони взяли ліану Бокіла трифоліолата та розмістили її поруч зі штучними пластиковими рослинами, серед яких була імітація виноградної лози гліцинії. Результати експерименту вразили всіх. Б. трифоліолата почала імітувати форму листя штучних рослин, навіть без безпосереднього контакту з ними. Це відкриття поставило під сумнів гіпотези про хімічне сигналізування чи генний обмін, оскільки пластикові рослини не виділяють хімічні речовини та не можуть обмінюватися генетичною інформацією. Таким чином, дослідники припустили, що феномен може пояснюватися певною формою зору у рослин, системою, що дозволяє їм візуально сприймати навколишнє середовище. Ця знахідка відкриває нові горизонти для досліджень. Якщо рослини здатні не лише реагувати на хімічні сигнали, але й бачити або навіть сприймати звуки, це може кардинально змінити наше уявлення про їхні можливості та взаємодію з довкіллям. Можливо, ми ще далеко не усвідомлюємо справжню складність життя наших зелених сусідів.
Я тепер зрозумів. Якщо біля монітора стоїть кактус, значить, це не кактус, а просто хазяїн любить Pornhub.
Номінація «Імовірність». Підкидання монети – це класичний спосіб вирішення суперечок або прийняття рішень, що на перший погляд виглядає цілковито випадковим. Саме так було вирішено, хто з братів Райтів першим полетить у 1903 році, або кому належатиме перший вибір на драфті Національної баскетбольної асоціації 1979 року, що призвело до потрапляння Меджика Джонсона до Лос-Анджелес Лейкерс, а не Чикаго Буллс. Проте фізики стверджують, що підкидання монети не є цілком випадковим, а детермінованим за класичною механікою Ньютона. Випадковість виникає через незначні зміни початкових умов, таких як стартова позиція, сила поштовху або кутова швидкість. Загальновизнано, що ймовірність випадання орла чи решки є рівною 50 на 50, без жодної переваги для тієї чи іншої сторони. Але у 2007 році статистик зі Стенфорда Персі Діаконіс висунув припущення, що під час підкидання монета може трохи хитатися. Її вісь обертання змінює напрямок у повітрі, що подовжує час перебування монети з початковою стороною вгору. Це спричиняє невелику перевагу, ймовірність того, що монета впаде на ту саму сторону, з якої була кинута, трохи перевищує 50% і становить 51%.
Франтішек Бартош із колегами вирішили перевірити цю гіпотезу. Хоча було багато попередніх досліджень підкидання монет, починаючи з дослідів графа де Бюффона у XVIII столітті та експериментів із 40 тисячами підкидань у 2009 році, що були покликані перевірити припущення Діаконіса, результати завжди залишалися непереконливими. Бартош і його команда перевершили попередні спроби, зібравши дані з 350 757 підкидань, виконаних 48 людьми. Усі, крім трьох, були співавторами дослідження. Кожне підкидання фіксувалося на відео для підвищення точності. Результати підтвердили припущення Діаконіса. Дійсно існує невеликий нахил у бік того, що монета впаде на ту ж сторону, з якої почала. Однак жодного нахилу на користь орла чи решки виявлено не було. Дослідники також запропонували в майбутньому перевірити, чи нестабільні підкидачі, ті, хто більше хитає монету під час підкидання, мають більший нахил порівняно з тими, хто підкидає більш стабільно. Проте вони визнали, що це вимагатиме значних зусиль, зокрема ретельного аналізу відео у високій роздільній здатності для кожного підкидання. Адже навіть наукова цікавість має свої межі терпіння до одноманітності.
Нічого дивного, усе навколо має свої звички. Наприклад, камінь звик лежати на дні озера, а не хлюпатись біля поверхні. І навіть такий дуб, як ти, має звичку їсти та дихати ротом, а не так, як ті рибки з номінації «Фізіологія».
Номінація «Хімія». Тес Хереманс і її колеги вирішили дослідити гідродинамічні властивості великих активних полімерів, прагнучи з'ясувати, як можна розділяти ці полімери на основі їхньої активності. Зазвичай полімери сортують за розміром, але дослідників зацікавило питання, чи можна це зробити за їхньою активністю, тобто за тим, наскільки вони рухаються. Для цього їм знадобилися зразки, які імітують структуру великих полімерів. І природа вже мала готове рішення – черв'яки Tubifex, Tubifex, багатосегментні створіння, схожі на довгі ланцюжки полімерів. Команда помістила цих черв'яків у спеціально розроблений канал, подібний до тих, що використовуються в хроматографії для сортування полімерів. Проте замість полімерів у каналі були черв'яки. Їх поділили на дві групи – активні та неактивні. Щоб зробити одну групу черв'яків менш активною, їх занурили в суміш з етанолом, фактично споївши їх. Для зручності розрізнення черв'яків до суміші додали синій барвник для неактивних, тоді як активні залишилися червоного кольору.
Результати виявилися надзвичайно показовими. Тверезі, активні черв'яки без труднощів подолали канал і дісталися до кінця значно швидше за своїх п'яних побратимів. Це стало свідченням того, що потік через структурований простір може ефективно сортувати активні полімери або черв'яків за їхньою активністю та довжиною. Експеримент довів, що хроматографія – надійний метод розділення активних полімерів, навіть якщо на певний час ці полімери перетворюються на п'яних черв'яків.
Я і без хроматографії знав, що якщо ти в п'ятницю не повертаєшся додому вчасно, то приходиш пізно і синім. А ось чого я не знав, що тебе черв'яка у дослідах використовують.
Остання номінація – біологія. У 1941 році Фордис Елі та Вільям Е. Петерсен вирішили дослідити, як корови вивільняють або, навпаки, затримують молоко під час доїння. Відомо, що деякі корови легко віддають молоко, тоді як інші начебто утримують його, що давно викликало запитання у фермерів. Елі та Петерсен розробили доволі незвичайний метод для перевірки впливу страху на процес виділення молока. Вони посадили кота на спину корови, яку доїли механічним апаратом, а потім через кожні 10 секунд протягом 2 хвилин вибухали паперові пакети біля тварини. Як виявилося, одні лише вибухи паперових пакетів мали достатньо впливу, тому кота вирішили більше не використовувати, як з гумором відзначили автори. У ході цих експериментів вони також досліджували вплив адреналіну на здатність корів випускати молоко, вводячи цей гормон безпосередньо в кров. Елі та Петерсен дійшли висновку, що процес віддавання молока є умовним рефлексом, що виникає через високий внутрішньозалозистий тиск, зумовлений дією окситоцину в крові. Окситоцин стимулює скорочення м'язів альвеол та проток, що й вивільняє молоко. Утримування ж молока було пов'язане з впливом адреналіну, який заважав скороченню м'язів, запобігаючи створенню високого тиску у залозах. Можливо, самі ін'єкції адреналіну могли б дати всі необхідні висновки без участі кота чи паперових пакетів, але де б тоді був увесь науковий запал?
І після цього ви ще дивуєтесь, що я вам ссу в тапки, та це я вам від страху доюсь, ідіоти.
Ставте вподобайки, впендюгайки, підписуйтеся, годуйте Мартіна, використовуючи посилання під відео, і до нових зустрічей!